Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». У нас чудесний тиждень. Ми торкаємося на цьому тижні важливих дуже питань, серйозних, алелуя. Якщо ви дивитесь постійно наші телепередачі, ви знаєте, що ми навчаємося у Ісуса Навина, у людини успіху, у людини, яка знала про те, як жити успішне життя, людина віри. Він завів єврейський народ в обіцяний край. Амінь. Він разом з ними завоював весь край. І вони отримали Божі обітниці, побачили їх виконаними так, що зміг сказати, все, що Бог сказав, він зробив. Амінь. Я хочу, щоб ми були такими самими. Я хочу, щоб Бог допоміг нам і ті самі принципи життєві, які були у Ісуса Навина, щоб ми взяли ці принципи, і вони зроблять з нами те саме, що і з ним. Хвала Господу. Тепер ми з вами роздивляємося один із секретів Ісуса Навина, один із уроків, які Бог йому дав. Бог йому сказав в першому розділі, 8 вірші: «Нехай книга цього закону, нехай слово моє, фактично, говорить Бог, буде в твоєму серці, в твоїх устах. І ти зробиш все від тебе залежне, щоб виконувати слово». Ми саме в цьому місці знаходимося в нашому вивченні. Люди Божі, християни – це люди, які виконують Боже Слово. Вони не просто чули Боже Слово, вони його роблять. Вони не просто чули, що Бог говорив, вони виконавці Божого Слова. Хвала Господу! І ми взяли вже декілька тижнів, навчаємося про процвітання, як бути людиною достатку, як бути людиною, в життя якої приходять гроші, як бути людиною, яку Бог благословляє. Я хочу, щоб Бог благословляв наші бізнеси, доходи, щоб наші маєтки, щоб в нас все було добре. Хвала Господу. І ми дивимося на принципи з Біблії, щоб стати виконавцями їх. Амінь. І разом з апостолом Павлом ми почали навчатися продавання. Тому що Божа людина – щедра людина. Божа людина дає. Хвала Господу. Вона бачить нужду і дає. І минулій телепередачі ми торкнулися питання десятин. Біблія навчає нас, що 10% наших доходів, і я вам скажу, це стосується всіх нас, 10% наших доходів повинні належати церкві. З 90-го року я підкоряюся цьому слову. Коли я вперше побачив це в Біблії, коли Дух Святий відкрив це для мене, я, моя сім'я, ми даємо Богові. Алілуя. Крім того, що ми допомагаємо бідним, крім того, що ми даємо пожертвування, наші доходи, 10% ми віддаємо церкві. І я хочу вам дати місце з Біблії. Це не просто вигадки пасторів, це не вигадки священників чи церкви. І в яку би ви церкву не ходили, її треба підтримувати.
Її треба підтримувати. І Бог, дивіться, звертається до ізраїльського народу, він каже в книгі пророка Малахії, в 3 розділі, починаючи з 10 віршу. Бог каже: принесіть всю десятину до дому скарбниці, щоби все необхідно було в моєму храмі. І тим мене випробуйте, говорить Господь Саваоф, чи небесних отворів вам не відчиню і не вилю вам благословіння аж надміру. Бог каже, я вас благословлю, вилю благословіння аж надміру, але спершу нехай 10% ваших доходів прийде в церкву. Нехай все необхідно буде в церкві. Амінь. Ми з вами того разу почали говорити про це, я хочу розвинути цю думку. Подивіться, дорогі. Я вважаю, що в цьому поколінні і уряди країн, і просто лідери націй, вони зайняті не тим. І ми, як народ в цьому поколінні, ми повинні побачити, де корінь проблеми. Розумієте, коли ми боремося з снідом, коли ми боремося з алкоголізмом, з наркотиками, то ми зриваємо яблучка з яблуньки, а нам треба дерево поміняти. Проблема нашого покоління не снід. Проблема нашого покоління не алкоголь і наркотики. Проблема нашого покоління, що люди не знають Бога. Якщо б люди знали Бога, вони б не жили в наркотиках. Якщо б молодь знала Бога, вона б не жила безбожне життя. Їй не треба було алкоголь, і вони б не знали, що таке снід. Ми би в цьому поколінні не тратили сотні мільярдів доларів на те, щоб лікувати людей від сніду. І замість того, щоб давати гроші на це, нам треба давати гроші в церкву. Якщо церква отримає достатньо грошей, вона зробить достатньо роботи, щоб це покоління знало Христа. Подивіться, з самого дитинства діти отримують інформацію і отримують виховання, яке сформує їх, ким вони будуть все життя. І я вам скажу, церкві треба мати серйозні програми і серйозно працювати з тим, щоб діти пізнавали Бога, щоб вони молилися, читали Біблію, щоб вони були сформовані з християнськими поглядами. Молодь має бути захоплена роботою Божою. Я вам скажу, так важливо, кожна церква повинна мати програми, молодіжні вечірки, табори. І знаєте, те, що ми намагаємося робити як церква, щоб життя молоді було цікаве. І сіємо в то гроші, це вартує грошей. Якщо ми хочемо щось робити для дітей, це вартує грошей. Хочеш робити щось для молоді, це вартує грошей. Щоб мати час на телебаченні, це вартує гроші. Знаєте, нація повинна бути наповнена Словом Божим. Бо якщо церква навчить це покоління Біблії, тоді ми отримаємо покоління людей, які живуть з Божими поглядами, які не в злості, які не бачать тільки себе, не егоїсти. Чому сьогодні стільки егоїзму в житті?
Люди не навчені Божому способу життя. А я вам скажу, роблячи крок назад, ми приходимо до основи. Церква не отримує достатньо грошей. Розумієте, чим більше храмів буде, тим більше буде можливості, щоб люди туди приходили. Чим більше буде проповідників, тим більше буде людей, які навчені. Чим більше буде програм для дітей, молоді, для сімей. Так важливо, щоб, знаєте, сьогодні люди кажуть, о, є так багато розлучень, є так багато всього поганого, є так багато злості в сім'ях. Щоб цього не було, треба, щоб покоління були навчені Божому Слову. Якщо Бог буде участвувати в усьому, ми будемо благословені. У нас не буде стільки сиріт, у нас не буде стільки покинутих дітей, і до яких нікому немає діла. Чому це сьогодні відбувається? Тому що люди не знають Бога. А якщо я повторюся, зробити ще крок назад, тому що та структура, яка є на землі, яка має покликання вчити всіх, це церква, не доотримує грошей. Алелуя! Подивіться, ми як істинні патріоти своєї країни чи цього покоління, ми повинні зрозуміти, чим більше церква отримає грошей, тим більше вона навчить це покоління, тим менше нам треба буде потратити грошей на боротьбу з снідом і наркотиками. Тому що результатом навчання Божого Слова, Божим Словом, прийде зовсім друге інше мислення у нації. Слава Господу! Я хочу звернутися до кожного з вас. Нам треба бути не слухачами слова тільки, а виконавцями. В яку би церкву ви не ходили. Якщо ви себе ототожните з якоюсь церквою, якщо ви не ходите ніяку церкву, то я вам скажу, ай-яй-яй, як вам не соромно. Вам треба ходити до церкви. Ви і ваша родина. Знайдіть церкву, яка вам по серцю. Знайдіть церкву, яка подобається вам, насолоджує вас. Чи це православна церква, католицька, протестантська. Де вам подобається, де вас благословляє, я вам скажу, перестаньте дивитися на церкву, як церква, що мені церква дасть? Я хочу вас спитати, давайте будемо мудрими. А звідки церква візьме? Розумієте, що церква не друкує гроші. У церкви є стільки грошей, скільки ми всі принесли туди. Ось чому Біблія навчає, Бог каже, принесіть свої десятини, щоб в церкві було все необхідно. А тоді побачите, як я вас благословлю. Я хочу підбадьорити вас. Станьте давачами, підтримуйте свою церкву, підтримуйте ту церкву, в яку ви ходите. Нехай, знаєте, нехай правда церква зможе робити доброчинність, щоб вона могла годувати голодних, щоб вона могла проповідати на телебаченні, щоб церква могла друкувати газети, щоб церква могла наповнити словом це покоління. Я вірю, що місто повинно бути наповнене концертами, театральними виступами, згідно Божого Слова, семінарами, храмами, молитовними будинками. Це повинно бути кругом і чим більше. Тому що чим більше впливу Слова Божого через церкву буде на націю, тим краще буде жити нація. Слава Богу, слава Богу. Я знову звертаюся до вас, якщо ви урядовець, Намагайтеся користувати свою посаду так, щоб допомагати церкві. Якщо ви людина влади, користуйте владу, щоб благословляти націю, допомагайте церкві. Якщо ви людина бізнесу, візьміть за ціль в своєму житті, я буду давачем. Підтримуйте програми церковні, підтримуйте те, що робить ваша церква. Допомагайте церкві, щоб вона розвивалася, щоб вона ставала сильною, щоб вона була впливовою. Амінь. Знаєте, сьогодні частина молитовних будинків і частина церков, жевріють. Вони просто, як би так сказати, виживають. Деякі церкви не можуть заплатити рахунки, тому що люди не приносять свої пожертвування. Я підбадьорюю вас. Ми патріоти, ми віримо в нашу країну, і тому ми щедро даємо. На жаль, наш час вичерпано, і ми мусимо закінчити нашу програму. Я благословляю вас і вірю, що Бог з вами. В ім'я Ісуса Христа ми прощаємося. До наступної зустрічі. До побачення.